Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Микола Мишовський, я редактор «Кредо». І зараз ви дивитеся наступний випуск відеоблогу під назвою «Склянка наполовину повна». Спінер. Духовна небезпека. Вигадка сатани. Диявольська іграшка. Саме з такими заголовками можна зустріти статті на різних християнських, в тому числі католицьких ресурсах. Що ж, спробуємо подивитися, так це чи ні. Є ці духовні небезпеки чи небезпеки взагалі, чи ні. Що з цього виникає і як з цим далі жити? Дивіться далі. Е, чи небезпечні іграшки, в тому числі і спінер? Думаю, так. Небезпеки можна поділити на духовні та фізичні. Подивімося на фізичні. В чому може бути фізична небезпека спінера? Спінер – це така невеличка трикутна річ на підшипнику, якого крутять, цим забавляються дітки-підлітки. Отож, чи є в цьому небезпека фізична? Є. Тому що так як будь-яким фізичним предметом, ним можна кудись тиснути і зробити комусь боляче. Небезпека перша. Далі, як будь-яким іншим фізичним предметом можна вчинити якусь шкоду, якщо його розібрати на менші детальки. І цю детальку дитина може запхати собі в око, в носа, в вухо, в горлянку. До речі, ви знали, що люди розуміють про небезпеки будь-яких банальних побутових предметів, і тому звичайна кулькова ручка має ковпачок, в якому є дирка посередині. Це не для того, щоб чорнило витикало. Це для того, щоб якщо дитина, боронь Боже, запхає собі в носа чи в горлянку цього ковпачка, щоб не задихнулося. Так, були і такі випадки. Е, батьки й діти, яких бавляться іграшками Лего, можуть розказати, яка величезна приємність є від того, якщо стати ногою на цю іграшку на підлозі. Е, але я так розумію, що ми говоримо не про ці небезпеки, навіть не про ті фізичні небезпеки, тоді, коли сам спінер може бути виготовлений з неякісної пластмаси, пофарбований якоюсь поганою чи отруйною, токсичною фарбою, і цим зашкодити малюку, який його, звісно, буде гризти, смоктати, намагатися проковтнути і так далі. Так як з кожною іграшкою, тому якщо ви переживаєте про це, добре, переживайте, пильнуйте, щоб іграшки не, не мали цих маленьких деталей, щоб ваші діти не пхали будь-якої каки до рота. Впильнувати за цим дуже важко. Пильнуйте за тим, щоб іграшки були виготовлені з високоякісної пластмаси, не пофарбовані якимись шкідливими фарбами, щоб з них не парували якісь там ртуть, якісь інші небезпечні речовини і так далі, і так далі. Але в всіх тих статтях, про які я згадав, мова, звісно, велася не про ці фізичні небезпеки, а саме про духовні.
Які з них були перераховані? Знаєте, я всього не перерахую, тому що <laughs> організм <laughs> відмовляється читати всі причини. Тому якщо насправді виявиться, що це духовна велика небезпека, тоді я заберу свої слова назад і перепрошу, також публічно, як і наїхав. Але спершу давайте подивимося, які ж є причини. Причина така: коли дитина крутить спінер, то там на ньому він крутиться, видніються три шістки. Шість, шість, шість. Хм. Якби хтось серйозно ставився до цієї небезпеки, я вам глибоко співчуваю. Ви серйозно? Якщо серйозно, то читайте Біблію, читайте, що таке три шістки, читайте коментарі, йдіть на катехизу, слухайте, що означають взагалі тих три шістки, якою є їхня символіка. Йдіть вчитися і не морочте ані собі, ані людям голову, тому що, розумієте, так можна дійти абсолютно до хворого мракобісся і можна скоротити будь-який циферблат, він буде не по десять, а, а по дев'ять, тому що шістки не буде, будемо вирізати всюди, не буде шостої години дня, не буде шостої години вечора так само, чи, чи гаразд, вісімнадцятої, добре, тільки шостої години ранку. Не буде шістки як такої в цифрах, будемо її всюди оминати, в номерах будинків, в номерах автомобільних, в номерах на, на білетах, на квитках, всюди будемо уникати цієї цифри. Ви про це? Ви серйозно? А збіги можуть бути. <laughs> Всюди, чим ми користуємося, є цифри. Так, так, так само ті самі банкноти, ті самі серійні номера паспортів, серійні номера якоїсь оргтехніки і так далі, і так далі. Будемо полювати за цифрами. Знаєте, я думаю, що людина, яка шукає Бога, вона знайде Бога. Людина, яка шукає сатану, вона знайде те, чого шукає. Шукайте Бога. Далі, знаєте, якщо ми подивимося на, на цю проблематику, на те, що люди бачать небезпеку саме в спінері, як такому, я думаю, варто поговорити взагалі про цей тренд пошуку духовних небезпек, де є небезпека, де її знайти, де її підловити. Ну що ж, звісно, слід погодитися з тим, що є сатана, сатана не любить людину, сатана заздрить людині, сатана е, хоче зробити людину нещасливою, тобто такою самою, як і він, і намагається всіма способами спокусити, звести до злого, звести до гріха, відвернути від Бога і так далі, і так далі. І тут саме слово «відвернути».
От коли йдеться мова про ці всі духовні небезпеки, знаєте, для мене це питання надзвичайно важливе, тому що я бачу тут стратегію дії сатани. Він хоче, щоб ми звертали увагу на щось, а від чогось увагу відвертали. Тобто звертаємо увагу на спінери і всі інші небезпеки, зараз про них буквально двома словами скажу, а не звертали уваги на інші небезпеки, які, на жаль, є, але їх не помічати. Отож, чому люди шукають так охоче, так швидко різного роду духовні небезпеки і полюють за якимось символами, знаками, іграшками? Знаєте, мені здається, це наслідок певного тоталітаризму. От заборонимо якусь іграшку і настане на землі щастя. <laughs> Ви серйозно? Ви серйозно про це думаєте? Я думаю, це дуже спрощене розуміння життя, духовного в тому числі. Давайте подивимося на приклади. Давайте подивимося, давайте розглянемо цю проблематику взагалі, тому що для мене особисто вона є надзвичайно важливою, бо я віруюча в Бога людина, і для мене важливо, щоб таких, як ми, віруючих людей, ставало більше. І я розумію, що є віруючі люди, які такими вже і скоріше всього залишаться, але є люди так звані невіруючі, так звані агностики, так з-, і є люди також пошуку. І я, як католицький священник, зацікавлений в тому, щоб ці люди, які ще не є віруючими, віруючими стали. А тепер давайте на світ подивимося, мої дорогі брати і сестри, подивимося на світ з точки зору цих невіруючих людей або людей пошуку, які стоять на роздоріжжі, вибирати їм віру чи відкидати її. Уявіть собі, що така людина приходить десь на парафію, дивиться, і там є парафіяльна стінгазетка. На стінгазетці є дуже часте і дуже популярне явище, висять, висить такий плакатик з назвою «Небезпечні знаки». Там справді є небезпечні знаки, і я, напевно, абсолютно нікому не рекомендую нічого, що на тому плакатику є, носити або тримати в себе в хаті. Ну, напевно, буде чимось неправильним тримати в хаті домовичка якогось там цього віника, бо він гроші принесе, чи там дерево якесь там, яке має гроші притягнути, чи точно не буду рекомендувати якусь там жабу, щоб вона притягувала до себе гроші. Слухайте, це маячня і ахінея з точки зору і невіруючої людини, тому що невіруючі люди в так-, в такі речі просто не вірять. І з точки зору віруючої людини це також ахінея, тому що віруюча людина в Бога вірить в Боже благословення, а не в те, що якийсь предмет принесе мені щастя. Ну, це абсолютно розминається з вірою і купи не тримається. Отож, точно не треба нічого такого ані на собі носити, ані в хаті тримати, там ці всі домовички, золоті жаби і так далі, і так далі. Але, ну, скажімо чесно, ну, носить людина, там, не знаю, чи є той самий зайчик, символ плейбоя. Це небезпечний знак? Ну, це знак сороміцький, я би сказав, непристойний, дурнуватий, якщо хочете, так назвемо. Але небезпечний, ну так, носити його не треба, але він небезпечний. Ну, так само давайте подивимося. Людина дивиться на ту саму свастику, яка є в тих самих небезпечних знаках. То вона дивиться, і там написано: символ поламаного хреста, насмішка над християнством. Ну, ви серйозно? Ну, дивіться, я би хотів, щоб ви широко подивилися на життя. І сьогодні ми з вами живемо в інформаційну еру. Сьогодні будь-хто бере в руки мобільний телефон, входить в пошуковик, вводить якесь поняття, якийсь пошуковий запис і шукає і перевіряє інформацію. Так, є фейки, але все-таки багато речей виправляються і можна це перевірити. Отож, людина дивиться, свастика – це поламаний хрест. Е, така людина бере, е, читає походження буддизму, а свастика – це одна, один із буддийських символів. Читає і розуміє, що буддизм з'явився п'ятсот років до християнства. Угу. І насмішка з'явилася на християнство п'ятсот років до християнства. Хм, які запопадливі. Знаєте, мені здається, тут якесь придавання більшого значення тим знакам і нехристиянським релігіям, ніж вони насправді їх мають. Знаєте, так само, як були ті самі небезпеки, так само багато при парафіях говорилося про те, що дуже небезпечним є іграшка чи символ. Ту іграшку малювали всюди, там від зошитів, дитячих піжам на рюкзачки і так далі, і так далі, різні бантики, хвостики, де тільки не було. Hello Kitty. Така киця, намальована без ротика, з бантиком рожевим. І була така ціла легенда про те, що це, мовляв, якийсь батько, іспанець, в Іспанії кажуть португалець, який продав свою душу дияволові, і той сказав йому поширювати цей знак, і завдяки цьому знаку він заволодіє душами людей. Ну, ви серйозно?
Ви серйозно? Сьогодні будь-яка дитина заходить через мобілку в інтернет, читає і знаходить інформацію походження бренду Hello Kitty, що він з'явився в кінці сімдесятих років чи на початку вісімдесятих, що його запатентувала і придумала японська дизайнерка, яка заробила собі саме через цей малюнок величезні статки. Він є запатентованим товарним знаком взагалі-то. Знаєте, я думаю, що це мракобісся, це шукання всюди небезпечних знаків, воно є і тоталітарним, і дуже сильно обмеженим. Наведу вам простий приклад. Зовсім нещодавно, ну, для мене нещодавно, але, в принципі, сім років тому це вже для сучасності вже певен період часу, особливо для сучасних молодих людей. Я на катехезі задаю діткам запитання. Питання риторичне. Риторичне питання – це тоді, коли задається запитання, але не очікується відповідь. Діти, звісно, відповіді не знали. Кілька хвилин після мого запитання один хлопчина простягає руку е- і піднімає руку і каже: е- я знаю відповідь на питання, яке задали. Я кажу, ну як, розкажи. І він бере мобільний телефон сім років тому. Ще не смартфон, тоді ще не було три джі. Це була зовсім інша інформаційна ера. Але це були її початки. І цей хлопчина з мобілки, з такої маленької екранної Nokia, не смартфона, читає те-то і те-то, відповідь на моє запитання. Він користувався мобільним інтернетом і знайшов відповідь на моє запитання. Так от, сьогодні для того, щоб здобути якусь інформацію, перевірити щось, не потрібно їхати в кінець міста в бібліотеку, не потрібно ставати в чергу, щоб здобути якусь книжку. Не потрібно е, їхати в якийсь там інтернет-салон чи е, здобувати якимось неймовірними зусиллями якусь інформацію. Це є в кишені, в мобільному телефоні, в смартфоні, який сьогодні є, ну, якщо не в більшості, то в дуже багатьох людей. І можна перевірити інформацію і про свастику, звісно, вся історія з нацизмом, абсолютно свастики не виправдовує. Можна перевірити історію з Hello Kitty, коли це з'явилося, коли її запатентували. Якщо говорити про ту саму свастику, слухайте, добре, буддизм буддизмом. Свастика використовувалася ще в трипільській культурі. Це, хвилиночку, п'ять тисяч років до нашої ери. Зараз ми живемо в дві тисячі сімнадцятому році. Тобто це сім тисяч років тому. Який поламаний хрест, яка насмішка над християнством?
Ех. Я думаю, що розуміти знаки і символи, взагалі розуміти хоча б трошки ширше історію людства, розуміти історію цивілізації як такої, розуміти просто повсякденне життя – це мистецтво. І не вдаритися в мракобісся – це досить важливо. Ех, отож, якби хтось хапався і шукав всюди небезпечні знаки, я вам, як Мишовський Микола, як католицький священник, просто кажу, покайтеся, не поріть єресь. Ми відповідальні за тих людей, які прийшли до церкви і які від неї пішли. І ті люди, які дивляться на різного роду ахінею, відверту ахінею, відверту єресь проти здорового глузду, віри також, вони відвертаються, вони кажуть, <laughs> слухайте, це неадеквати. Ну, як ми будемо приймати вчення церкви, яке є досить складним, як ми будемо прислухатися до священиків, якщо вони порять ахінею, якщо вони верзуть дурниці? Знаєте, ми і так не будемо подобатися світу, як християни. Сучасному, ліберальному, агностичному, начебто демократичному суспільству і так християнство постійно є як, як, як стіна, повз яку не можуть пробитися, тому що ну, не вирішується тут все голосуванням, чи тим, що подобається більшості і так далі, і так далі. Ну, не прийме ніколи все суспільство християнства, тому що завжди будуть якісь складні речі, такі як визнання гріха свого власного, покаяння, будуть залишатися такі речі, як визнання Бога, як прийняття Бога, будуть залишатися складні речі віри в таїнство, взагалі, віри в молитву, практикування молитви, ходіння на службу Божу, приймання етики, приймання тої самої статевої етики. Це все, погодьтеся, складні речі. Але це складні речі з точки зору віри. Але якщо ми ставимо людям перешкоди просто здорового глузду, то ми займаємося антиєвангелізацією, то ми поширюємо не Боже царство, а чиє? Угу. Це не я сказав, це ви додумалися. Розумієте, я думаю, що нам, віруючим людям в цьому дуже складному сучасному світі, потрібно вміти думати на кілька кроків вперед, бути набагато мудрішими за людей цього світу. Давайте подивимося, чому, чому важливо взагалі не звертати увагу на різного роду ахінею. Чому іграшка може бути просто-напросто іграшкою? Та тому що завжди була мода. Завжди була мода на будь-які речі. Була мода на одяг. Ви носите штани? Думаю, так. Носите галіфе, а років ще якихось там п'ятдесят чи сімдесят тому Галіфе – це були модні штани. Ви їх носите? Не носите. Уявіть собі, що ви приходите на службу, і священик з амвону каже: галіфе можна або не можна носити. Ви так берете і кажете: слухай, <laughs> чоловіче, це не твоя парафія. В повсякденній мові є такий усталений термін, вираз, як те, що твоя чи не твоя парафія. Це вислів перейшов з релігійного життя, з парафіяльного. Я є настоятелем, парохом в парафії, і є моя парафія, я за неї відповідаю, а є інша парафія, і я там влади не маю, <clears throat> то не моя парафія. Так от, мода – це не моя парафія. Я не впливаю на моду. Так, мені може подобатися, може не подобатися мода. Мені можуть подобатися якісь зачіски, можуть не подобатися, але це не моя парафія. Моя парафія – це духовне життя, це святе письмо, це сповідь, це літургія, це багато яких інших речей. Гаразд, якщо мода є відверто аморальною, непристойною, про це можна сказати. Ну, наприклад, була така мода, не знаю, сподіваюсь, вона вже пройшла, коли хлопці носили такі штани трошки приспущені. Це виглядає вкрай гидко. Походження цього звичаю взагалі є десь там з Сполучених Штатів, тоді, коли десь там е, сиділи в'язні, десь там по тюрмах, в них були гомосексуальні зносини, їх, ну, словом, ці всі спущені штани мають такий досить е, відвертий, аморальний, негарний підтекст. Але я не про це. Ну, словом, коли людина ходить спущеними штанами, напевно, це негарно, це непристойно. Напевно, тоді, коли люди прийдуть на службу Божу, якось відверто одягненими, надто коротко, тепер якраз літня пора, сьогодні перше липня, багато людей думають, що до храму влітку можна приходити максимально роздягнутими, мовляв, спекотно. Ну, я так не думаю, думаю, що всюди є якісь рамки пристойності, і від того, коли ми вдягнемося гарно на службу, напевно, не зумліємо, а це буде повага і до тих людей, навколо яких ми знаходимося, і до самого Господа Бога. Але це абсолютно інша тема. Це, ну, трошки не наша парафія. Так, пристойність має бути в повсякденному житті, на літургії також, але священник не є кютюр'є, він не є модельєром. Ми не диктуємо законів моди, які носити штани, які носити зачіски, якого кольору і так далі. Цим займаються інші люди. Ми не впливаємо на те, які люди люблять штани, яких не люблять, в яких будуть ходити і в яких ходити не будуть. І так само ми не впливаємо на те, якими іграшками і забавками граються діти. Вони люблять сьогодні гратися в цю іграшку, будуть гратися.
Мине буквально кілька місяців і з'явиться абсолютно інша мода. Буквально сьогодні з'явилися спінери, від них шаленіють, вони продаються всюди, десь там на кожному кроці. До речі, до речі, я навіть не в курсі, скільки та цяцька коштує, ну, але, але діти бавляться. Е, сьогодні є мода на спінери, вчора була мода на покемонів, позавчора була мода на що там, тамагочі, тетріси, якісь такі пружинки кольорові, які там переливалися. До того в дітей ще з, простіть за, за це слово, в Радянському Союзі була така іграшка, ну постривай, там вовк яйці ловив, і всі діти від того шаленіли, була мода. Мода приходить і відходить. Кожне покоління дітей в якусь іграшку бавиться, пізніше з'являється якась нова мода, потім діти про одну іграшку забувають, іншою починають бавитися. Та ви що, дітьми не були? Пригадайте, та в кінці кінців такі йо-йо, або навіть не йо-йо, а просто на такій гумці, шнурочку, такий м'ячик з пресованого паперу, з газет, на таку мандаринку схожу, яким можна було так погратися собі просто. Знаєте, сьогодні я розповідаю про те, що ми живемо в інформаційну еру, про те, що в багатьох людей є комп'ютери, ноутбуки, планшети, смартфони. І сьогодні є, ну, з точки зору мене, іншого покоління, є проблема, тому що діти з самих пеленок користуються планшетами, смартфонами. Дитина підходить до вікна, і вона хоче подивитися, що за вікном детальніше, і вона робить пальцем ось так. Вона розширює зображення, вона хоче подивитися, що за вікном. А воно так не робиться, бо вікно функціонує зовсім інакше, ніж функціонує планшет. Або вікно працює справді зовсім інакше, ніж планшет та смартфон. В вікно можна просто подивитися або не дивитися, але там зображення не розтягується так само, як на мобільних пристроях електронних. Що ж, думаю, склянка наполовину таки повна, а не порожня, і появі такої іграшки, як спінер, можна потішитися, тому що діти будуть бавитися, будуть дивитися, будуть розуміти, як працюють закони гравітації, закони природи, що таке взагалі ролики, що таке підшипники, як воно працює, як воно функціонує. Тоді, коли діти будуть дізнаватися і довідуватися щось про цей світ, в якому живуть, напевно, це буде добре, а не погано. Але так як і при кожній іграшці, також і при цій потрібна міра. Будь-яке надзвичайно велике захоплення є небезпечним, так, є небезпечним.
Шукати всюди небезпеки – це небезпечно. Думати, що робив взагалі все, що завгодно і що ніде небезпеки немає, це також небезпечно. Небезпеки є, життя продовжується, попри ці небезпеки потрібно йти далі. Що можу вам порадити? Та не буду я вам нічого радити. Мене дивляться, думаю, дорослі люди, нічого вам казати не треба, лише пораджу. Лише навіть не пораджу, побажаю. Давайте дітям добрий приклад, поганяйте з ними м'яча, проїдьтеся з ними на велосипеді, побавтеся з ними просто в якісь ігри, порозмовляйте, поспілкуйтеся з ними, почитайте їм книжки, розкажіть їм про себе, про, про це життя, помоліться з ними, станьте разом з ними на молитву, хоча б на вечірню, підіть з ними на недільну службу, почитайте ним, їм Біблію. Нехай діти бачать, як ви стаєте в черзі до сповіді. Е, і думаю, якщо діти будуть мати батьків, з яких будуть брати приклад, в них не буде духовних небезпек. А навіть якщо будуть, будуть дуже малими. Склянка наполовину повна. Дякую вам за те, що подивилися це відео. Будьте щасливі!